Що коли ми маємо реактивну депресію, тобто в людини щось сталося, і тоді, ну, зрозуміло, вона якось важко це переживає. А коли в людини нічого не стається, і ці клієнти, вони завжди про це і говорять: в мене все нормально, я не знаю, що зі мною відбувається. І тоді ми йдемо в дитинство і дивимося, як формувався характер дитини. І скоріше за все ми, ми бачимо перед собою, маємо перед собою людину з депресивним характером. І от дивіться, друзі мої, якщо зараз ви десь впізнаєте собі, я вам опишу приблизно, як виглядає дитинство людини, у якої сформувався депресивний характер. Як правило, ця дитина виросла в досить нормальній, гарній сім'ї. Так, але що там було? Там було піклування про те, щоб у дитини було все. Скажімо так, щоб вона